Добре, е, я думаю, я буду починати. І почну я, мабуть, з того, що е, хто я така і чим я займаюся. Я думаю, що ви вже почули, що я сервіс-дизайнер і консультантка в агенції, сервіс-дизайн агенції «Lanka». А, але взагалі я маю вищу освіту, я єдина випускниця магістерської з клієнтського досвіду та інновацій а, з ей Business School в Україні. І насправді мій шлях почався в дизайн-мисленні ще до навчання. Я практикувала його в громадському секторі. Саме тому мене особисто цікавлять так соціальні інновації, державні послуги, тому що я через все це проходила сама, як волонтерка, як громадська активістка, і досі проходжу. От, завдяки Ланці у мене були досвіди з ЮНІСЕФ, з «Повернись живим», от, і також з ем ха пе. А зараз я є також ще головою громадської організації «Київський гуманітарний штаб», де ми допомагаємо військовим з тактичною медициною та електронікою з початку повномасштабного вторгнення. Але зараз я поговорю про вакцинацію і почну з того, що давайте, давайте погодимося, що це неприємна процедура. Ну, треба колоть руку, це неприємно. І ми точно не хочемо цього робити кожен день. І слава Богу, цього і не треба робити кожен день. А, але якщо так подивитися, я буду ризиковою спікеркою, я пройдеться по цьому скляному, скляній підлозі, а, то хворіти – це ще неприємніше. Логічно, да? Ніж колоти руку. І ба більше, ми всі з вами хочемо бути здоровими. Здається, це така річ, про яку навіть не треба нічого говорити. Проте питання, яке виникає, а що насправді ми з вами готові робити для того, щоб бути здоровими? У мене до вас, до аудиторії запитань. Ви, ви, звісно, специфічна аудиторія, тому що ви знаєте, ви працюєте в сфері державних послуг, громадського здоров'я. Тож не знаю, наскільки зараз статистика спрацює, але підніміть руку, якщо у вас є хоча б одна людина доросла, яка, ви знаєте, є невакцинованою. Багато. І я не є медичною експерткою, як пані Катерина, я не можу говорити за статистику так впевнено. От, проте я скажу, що е, проблема в Україні з вакцинацією є дуже великою. У нас низький рівень імунізації серед дорослих і, і дітей, але питання, окей, а що з цим робити? І, здавалось би, ну все зрозуміло, всі кажуть, що треба вакцинуватися, чому цього не відбувається? І ЮНІСЕФ побачив, що на практиці цього не відбувається, тому що медичний персонал, якщо він наявний, навіть якщо він е, там дуже хороший, от, якщо є інфраструктура, якщо є вакцина, цього недостатньо, щоб люди прийняли рішення прийти на вакцинацію, тому що це знов-таки неприємна процедура. І, і яка процедура, яка не сидить у нас в голові, ми не народжуємося з цією думкою. От. Знов-таки, не переживайте, всі слайди будуть у вас. Давайте згадаємо ковід, неприємні часи. Скажіть, у кого були знайомі, близькі, які не, не вакцинувалися і не збиралися?
І це у вас, у людей, які мають переважно медичну освіту, і ви могли пояснити доказовим способом, чому треба. От. І тоді вакцинація була досягнута через е, примусовість. От, е, переважно. І ні, ні, не погоджуся, кажіть. А, не досягли, да, ми не досягли тих рівнів, яких треба, от, але вона краще, ніж інші. Давайте так. Але вакцинація – це ж не тільки про ковід. Вакцинація – це ж про багато різних вакцин. І я не є лікарем, щоб вам давати списки. От, і я не знаю всіх тих жахливих е, моментів, коли батьки втрачали дітей через те, що діти не були вчасно вакциновані. І питання тоді, ну, якщо це зрозуміло рятує життя, чому населення досі має сумніви, чому населення досі кажуть, у моєї дитини такий сильний імунітет, їй не треба щеплюватися. От, е, я впевнена, що моїй дитині не треба щеплення, вона і сама це все перенесе. Звідки це все? Враховуючи той момент, що ви, я більш ніж впевнена, що ви брали участь хоча б раз у створенні подібного буклету або інформаційного стенду, або от ЮНІСЕФ створив навіть розмальовку про те, як, що таке вакцина, є навіть сайт бібліотек вакцинації. Тобто є стільки інструментів, безліч, але чомусь вони не працюють. І відповідь, на яку знайшов ЮНІСЕФ під час досліджень, це тому, що інформування просто-напросто не працює. Не працює сказати, ідіть вакцинуйтеся. Цього недостатньо. Ми маємо зрозуміти, що медичні послуги, вони мають розроблятися з урахуванням того, хто їх надає, коли їх надає, кому їх надає і чому. Але як це враховувати? Ну добре, Ліза, ти сказала, що інформування недостатньо. А що ти інше? Яку альтернативу ти пропонуєш? І тут я е, почну з висновків. От, висновків цієї презентації, якраз те, що ми пропонуємо. Е, по-перше, ми пропонуємо працювати вам з людьми. Ви і так же з ними працюєте. Але висновок тут простий, що без людиноцентрованого дизайну в імунізації не досягнути покращень. Така проста правда. Друге, це те, що гендерна нерівність, насправді, це щось, що ми знайшли неочікуване під час нашого проєкту, вона насправді негативно впливає на рівень вакцинації. І третє, це те, що це те, про що говорили учасники панельної дискусії, я собі навіть записала, тому що я зрозуміла, що мені це знадобиться в, в моїй виступі. Це те, про що говорив пан Длігач, те, що українець бере, має брати на себе відповідальність. І я вірю в те, що людиноцентрований дизайн, він дає оцю творчу впевненість взяти на себе відповідальність, спробувати. А тепер давайте пройдемося по кожному з цих висновків, що я маю на увазі. Олег Кос, перший, перший спікер, він сказав, що люди дивні, люди дуже різні. А, але як тоді з ними працювати? Ну ми ж їм даємо чітку інформацію, ми все розказуємо, як з ними працювати, якщо вони такі дивні. Чи треба, ну, що, що нам з цим робити?
І ЮНІСЕФ задав собі таке саме запитання, і тому в певний момент вони прийшли до рішення, що людей ми змінити не можемо, але можемо змінити обставини, в яких надається ця послуга вакцинації. А значить, треба працювати з людьми, які її надають. З медичними працівниками, з праці... там, лікарями, медсестрами. От. І вони почали проводити тренінги. Тренінги з людиноцентрованого дизайну. Саме там потім винайшли цю назву «Роблю по-людськи», і так почалася ця вся ера ще от в минулому році влітку. І у нас в Україні почалася. В ЮНІСЕФі це ще почалось давно, і воно почалось по всьому світу. Проведено дуже багато тренінгів. З нашого боку ми провели п'ятнадцять тренінгів в Україні, в різних містах. І насправді, як вони виглядали? Це було три дні, три дні у певному місті, десь від сімнадцяти до тридцяти шести учасників по-різному було. Наприклад, в Харкові було сімнадцять, у Львові там було тридцять шість, по-різному. От. І вели ці тренінги два тренери. Ціль була дуже проста – на практиці навчити людей людиноцентрованому дизайну. Ой, на, спойлер. От, ну, спойлер був з самого ще початку від Олега. Ми дійсно відвідали багато різних місць, і тут я хотіла подякувати своїм колегам з Ланки, тому що ми разом робили цей весь проект, ми разом розробляли програму, вели ці тренінги, і зі мною була Наталія Шматько, тут вона, от, вона також вела зі мною найбільшу кількість тренінгів. Отже, ми проводили ці тренінги, і ми дійсно навчили п'ятсот тридцять шість людей. Я взагалі в шоці була, коли Поліна підрахувала цю цифру, воно якось так не здавалося, бо е, проходило кожен раз це дуже легко і з великим задоволенням. Як ми це відбувалося, ви сьогодні трошки чули вже про ці якісь п'ять етапів людиноцентрованого дизайну. Я шалено дякую тим людям, які підійшли до інтерактивного стенду, трошки навіть постояли в черзі і спробували е, ось ці п'ять кроків людиноцентрованого дизайну. Це все те саме. Починається з цього слова емпатія, яке сьогодні декілька різних людей сказали, що не треба, треба. Емпатія тут мається на увазі дослідження. Тут не про, якби, тут про проявлення цих емоцій, але це не момент, коли лікар має прийом, а це є окремий етап, про нього окремо ми сьогодні поговоримо. От. Але дійсно, ми, наші учасники проходили ці п'ять кроків. Дуже цікаво, що наш, наш тренінг він був побудований, що спочатку йде емпатія цілий день. І на третій день ми проходимо одразу три. Коли учасники бачили цю програму, вони казали, так, почекайте, я не розумію, що, що, що відбувається, навіщо це так? І вони завжди були скепти... вони на початку завжди скептично ставилися до людиноцентрованого дизайну, тобто навіщо мені це, як це мені практично е, допоможе в роботі. Проте в кінці е, вони вже приходили з пропозиціями рішення, про які я далі розкажу.
Е, особливість була в тому, що у нас було все на практиці, і люди працювали в командах. Я так детально розповідаю, тому що вас чекають подібні речі сьогодні і, і далі. От. Проте особливість була в тому, що команда мала бути між, міждисциплінарно побудована. Що це означає? Це тобто мали бути люди з різним досвідом. Хтось комунікаційник, хтось медсестра, хтось лікар, хтось викладач. Коли команда поєднується з таким чином, то тоді рішення набагато цікавіші. Але що намагалися вирішити ці, ці команди? Одне велике запитання, а саме оцей розрив емпатії, розрив розуміння між людиною, яка створює медичну послугу, і людиною, яка нею користується. Тобто між мною, наприклад, і вами, тому що я не маю освіти медичної, як сьогодні казав, да, Олег, і мені важко іноді зрозуміти якісь речі з медичної е, сфери. От, тому ми намагалися зрозуміти, які, як ми можемо закрити, як ми можемо побудувати якийсь місточок, не знаю, стрибочок, щось, аби закрити цей розрив. І те, про що ми говорили з учасниками, те, що ми намагалися зробити, це окей, а як в реальності люди живуть, окей, як вони це в реальності сприймають, а не як ми собі уявляємо. І давайте разом з ними спільно розробимо якусь подібну послугу. Ми використовували такі інструменти, як персони. Він нам давав розкривати якісь дуже неочікувані факти. Наприклад, пам'ятаєте, да, учасників, щоб у нас була персона священник. Це доволі така е, специфічна персона, хтось скаже, хтось скаже нарешті, хтось його використав, тому що це насправді є великим лідером думок, ми дуже багато недооцінюємо. Для кожного регіону окремо, по-різному, але так і є. І ця вправа допомагала нам якраз проявити цю емпатію, про яку ми говорили, емпатію до людини, яка є, наприклад, в цьому випадку лідером думок. Е, і інсайт, який, да, неочікуваність, яку ми почули під час нашого е, тренінгу, це те, що священники, наприклад, да, вони в більшості, вони ніхто не проти вакцинації. Вони навпаки навіть підтримують. Вони кажуть, в, в, наші, в уставах, в Біблії нічого не написано проти вакцинації. Навпаки, там написано, ти маєш піклуватися про своє здоров'я. Але тут інший момент. Люди не сприймають вакцинацію як те, що це є частиною їхнього піклування про здоров'я. Ми досліджували шлях прийняття рішень. Ми намагалися зрозуміти, що на шляху людей є найбільшим бар'єром, який заважає їм таки вакцинуватися. От. Можливо, у вас є ідеї, що є найбільшим бар'єром. Я тут навела приклади, можна читати з дошки, а можна сказати своє. Відсутність знань. Я розкажу секрет, але ви тільки, будь ласка, не закидуйте нас помідорами, не бийте. Ми, команда Ланки, до цього проєкту не знали, що дорослим треба вакцинуватися. От. <laughs> А, але, уявляєте, от Олег Балакін хороший приклад, він уже зробив декілька доз вакцина... від гепатиту Б. От, от він іде впевнено в цьому шляху, я ще в процесі, але я зато пішла, спитала е, про свій календар щеплень і дізналася, що в мене є, що в мене немає, але да. Тому да, абсолютно, бар'єри є різними, але якісь вони дуже є, бувають неочевидними. Як ми їх шукали, ми розмовляли з реальними людьми. Ви не уявляєте, от люди приїхали, думають, я пам'ятаю, вони кажуть, а що, ми будемо розмовляти з реальними людьми? Я кажу, так, з реальними людьми. До нас в кабінет, там, де ми працювали, приходили там п'ять тат, та п'ять мам, п'ять лікарів, п'ять священників. Це взагалі було дуже цікаво. Колись прийшли капілани, от, е, ну, так, по-різному було. От, і ми розмовляли про їхній досвід. Негативний досвід, позитивний досвід вакцинації. От. І цікаво було те, що е, лікарі іноді, знаєте, вони так себе за руку хапали і відпускали назад, казали, ой, як же нам їм не сказати, там, що їм треба робити? Я кажу, вам не треба, вам треба послухати. Тому що якщо ви почнете говорити, то ну, ви нічого не почуєте. І от про це є цей крок емпатія, коли відбувається дослідження. А наші лікарі, і не тільки, вони створювали прототипи і тестували. Це реальні прототипи, які створювали наші учасники воркшопів, і вони їх тестували, і вони зрозуміли, що, виявляється, ідеї бувають, ну, ідеї треба перевіряти, і, і, воно, і воно працює. От. Тож, якщо підсумок того, що ми зрозуміли під час воркшопів, це перше, це те, що а, насправді на шляху до вакцинації може стояти гендерна нерівність. Е, наприклад, ми почули, що до мам з дітьми, коли вони приходять до лікаря, ставляться набагато гірше, може довести навіть до сліз, ніж до того, коли прийшов тато з лікарем, до лікаря з дітьми. Ну, тому що тато вже герой, він прийшов. А мама щось мала прийти два місяці назад. От, або там мала була зробити щось ще. Очевидно, що це не прям для всіх-всіх, але ми це побачили. Ми зрозуміли, що насправді є величезна теж прірва в цьому питанні, де мама рідко залучена до прийняття рішення, навіть якщо вона насправді буде тою людиною, яка буде робити дію. Тобто вона не приймає рішення про вакцинацію, наприклад, приймає рішення тато, хоча він проінформований менше, ніж мама. От. Але дію потім робить мама, тобто вона або веде, або не веде до вакцинації. Це як замкнуте коло. От. Тому рішенням, наприклад, цього мало б те, що там, як наслідувати гендерну рівність, це те, що там тато має більше залучатися до дій, а мама залучатися більше до прийняття рішень. А другий момент – це те, що з людьми можна і треба говорити, тому що у людей є дуже великі сумніви щодо якості вакцинації. От. Але зараз, можливо, не знаю, може хтось тут є лікарі другої ланки, ви, якщо що, це не про вас. От, е, навіть ми зрозуміли під час дослідження, що навіть лікарі мають сумніви щодо якості вак- вакцини.
Це один з величезних там ключових інсайтів під час всіх п'ятнадцяти тренінгів, це те, що дуже часто лікарі другої ланки не радили вакцинуватися людям. Ні, другої ланки не радили їм вакцинуватися. От. Е, казали, що там, ну ця індійська вакцина, я б вам би не рекомендував. Ну, хто там його знає, який там охолоджуючий процес і все подібне. От. А, тому для нас це було дуже сильно неочікувано, що насправді і учасники, почувши цю проблему, зрозуміли, що їм не треба працювати з людьми. Їм треба зробити, працювати з лікарями другої ланки в цьому конкретній громаді. Знов таки, це не екстраполюється на всіх, тому що треба не забувати, що людиноцентрований дизайн – це специфічні рішення. І третє, це те, що ми зрозуміли, це те, що всі лікарі і е, всі, хто у нас були, дуже творчі. Тому що у нас було завдання на генерацію ідей, кожна команда генерувала більше ста п'ятдесяти ідей. Я б хотіла вас е, так трошки розімняти е, ідеями, які пропонували команди, і показати, що те, що ці ідеї були спрямовані на зміну поведінки. Тобто це не була просто ідея, що оце було прикольно зробити, а це була ідея для того, щоб їхня аудиторія змінила певну поведінку. Наприклад, ідея запросити лікаря, який розкаже про вакцинацію в недільну школу в церкву. Чи є це щось неймовірно креативне? Хтось, можливо, з вас це робить, хтось, можливо, з вас навіть ходив. От. Але це є простим рішенням, яке знаходить свою аудиторію в певній моменті, в певному місці, бо у всіх лікарів було таке перш, певне е, упередження, що, що люди, які е, ходять в церкву, не хочуть вакцинуватися. От. Ну, не знаю, наскільки це статистично правильно, правда. От, проте ідея запросити лікаря туди і розказати їм – це момент, коли ми зустрічаємося з поведінкою наявною людей. Інше – це люди зараз дуже популярно ходити в спортивні клуби. От, е, проте люди, не, як я вже і казала, не асоціюють вакцинацію як щось про здоровий спосіб життя. От. Тому була ідея у команди зробити кампанію разом з спортивним клубом, що попіклуйся про своє здоров'я, зроби ще й вакцинацію, окрім того, щоб відживати, віджимати двісті в спортзалі. От. Інший момент – це була ідея, і учасники почали робити прототип цього, це зробити короткий фільм, де на двох, на одному екрані, от з одного боку, з іншого, одночасно показують те, як зберігається вакцина в Європі і як зберігається в Індії. І потім попросити людей вгадати, де Індія, а де Європа. От. Ну, тому що там різниці немає. От. Вона так само якісно обробляється. Це, це просто міф. От. І третє – це зробити фестиваль хвороб у школі на Геловін. Геловін в Україні не дуже популярне свято, але команда у, на рівень, в Рівному придумала цю ідею для того, щоб почати діалог. Бо, знаєте, в класі шкільному часто там є батьки, які за, є такі проти, є хто не вирішив. А почати цю розмову, ну, не можна, тому що раптом ти образиш когось, хто там проти або хто за. А ось такий формат, коли діти вдягають костюми хвороб, разом готуючи їх з батьками, от, а вчителька є вакцинацією, і вона там потім їх там, ну, коротше, там була своя ключова ідея. Е, цікава ідея, треба тестувати, чи вона дійсно спрацює, але вона насправді проста до рішення. А, тож, ми обговорили з вами перші два висновки, давайте перейдемо до третього, до останнього. А, після тренінгу е, учасники повернулися на свої місця, в свої громади і почали насправді робити проекти, тому що е, вони стали певними амбасадорами. Да? У них була кепка, футболка і сумка «Роблю по-людськи». От, і, і три дні знань. От. І ЮНІСЕФ відкрив для них конкурс міні-грантів, аби вони могли одразу свої знання використовувати на практиці. Ми дуже раділи, коли більше тридцяти команд подалися на ці гранти. З п'ятнадцяти з ними ми провели акселераторську роботу, і вони вже отримали гранти і успішно реалізовують проекти. Я поки не знаю, які там точно результати, але коли я отримую отакі фотографії, ну, дитинку я замазала, бо я не знаю, чи можна було показувати, от, то не можна не радіти, тому що люди проводять дослідження, люди досліджують, намагаються зрозуміти краще мотивацію людей і тестують свої рішення після вакцинації. От. А проте основна думка насправді тут це тому, що окей, ми вас вчимо і говоримо про якийсь людиноцентрований дизайн, але він насправді е, має бути підлаштований під вашу громаду. Тому що людиноцентрований дизайн допомагає робити специфічні рішення в специфічній громаді. Тому ви опитуєте людей не в Києві, а потім їдете на Рівненщину і там впроваджуєте те, що сказали в Києві. А ви їдете на Рівненщину і в себе вдома опитуєте своїх людей і для них же робите рішення, яке буде відрізнятися від рішення для людей в Києві, наприклад. От. А, саме тому це є такою останньою тезою, це те, що людиноцентрований дизайн, він дає вам можливість стати такими е, творчо впевненими людьми, які не можуть залучити аудиторію для того, щоб покращити результати. Залучити в якому плані? Залучити до дискусії відкритої, залучити до дослідження, залучити на момент ідеації, будь-як, будь-як, як ви собі вирішите. От. Проте це залучення допомагає вам покращити результати, бо вони, ви їх співстворюєте з ними. От. А те, що ви стаєте такими людиноцентрованими дизайнерами, дає вам можливість легко помилятися, сказати, ну, а що, я тестую. Ми цим часто користуємося. От. Тож, три основні висновки сьогодні, які я хотіла завершити, це те, що перше, треба працювати з людьми. Без людиноцентрованого дизайну, якщо ви працюєте безпосередньо з вакцинацією, не вийде покращити результати вашій конкретній громаді, бо у вашій конкретній громаді є свої конкретні міфи, проблеми і бар'єри, з якими треба працювати, і вам їх треба дослідити.
А якщо ви працюєте не з вакцинацією, то це так само вам треба працювати з конкретними бар'єрами в вашій громаді. Друге, це те, що гендерна нерівність, вона дійсно впливає негативно на, на рівень вакцинації. От, і нам потрібно слідкувати за тим, щоб давати рівні можливості і підтримувати а, як жінок, так і чоловіків, так як мам, так і тат. От. І третє, це те, що людиноцентрований дизайн дає нам з вами люд-, цю творчу впевненість, яку, я сподіваюся, після цієї конференції ви точно там наберетеся. От, робити зміни в вашій громаді і залучати людей до цього процесу. От. Тож у мене все. Да, я на цьому вам дякую.
Рівне ювілейний. Дуже приємно.
О, я вас пам'ятаю!
Дякую. Дуже приємно побачити своїх колег. Відео вже скинула для того, щоб всі потішилися. Взагалі, хочу сказати, що е, участь в цьому короткому гранді, бо він так трошки не був довгий, ми готові працювати довго, е, відкрив дуже багато е, в особистості в закладі. Я безмежно цьому рада, тому що це і оратори, і лідери, і на сьогоднішній день вже нові спікери. Так що щиро вам подяка. А в плані впровадження заходів, ті, той медичний одяг, який ми придбали, це був фурор, тому що це настільки приємно оку і, і нам, і нашим пацієнтам, все було класно. Ну і, безумовно, всі працівники, які мають відношення до виконання саме вакцинації, були переодіті, мотивовані, і ті заходи, які ми провели в школах серед підлітків, вони і інтерв'ю, ну, дуже багато хочеться розказувати, але і інтерв'ю, і заходи були дуже інформаційні, і ми зробили багато висновків на перспективу.
Я згодна.
Дякую.
Клас, дуже вам дякую. Я тут, м-, ви мене на-, надогадали історію, яку я хотіла розказати. На один з тренінгів так сталося, що люди приїжджали з одного, е, наприклад, закладу, але на різні тренінги. І була така ситуація, що там хтось приїхав, поїхав, на десь через декілька тренінгів до нас приїжджає інша учасниця, і вона підходить до мене і каже, мої колеги поїхали на цей тренінг, вони повернулися, розказали мені, що це. Я приїхала теж на ваш тренінг послухати, але дивіться, що ми вже зробили в своїй, в своїй, там, цій громаді, в своїй маленькій лікарні. Я забула, яка область, от, мені здається, Житомирська, можу помилятися. От, і що вони зробили? Вони розуміли, що лікарі не вмотивовані говорити про вакцинацію під час прийому, бо у них всього п'ятнадцять хвилин, і у них вже немає сил, бажання ото вже і піднімати цю тему, щоб потім з ними сперечалися і щось подібне. Вони почали досліджувати, ну чого ви не хочете говорити, ну що, що вам не вистачає? Ви ніколи не повірите, ну, може у когось є така чиста ідея, чому?
Вони зрозуміли, що лікарі просто не мають е, можливості під час обіду поїсти гарячу їжу і трішки успокоїтися, трішки відпочити. Їхнє, вони склали пул ідей, прийшли до цього до керівництва, і вони попросили одну річ – мікрохвильовку. І керівництво їм дозволило. Вони купили цю мікрохвильовку, і тепер під час обіду лікарі мають теплий обід. А, і таким чином, там, дійсно, вони сказали, що да, нам типу, приємніше йти на роботу, нам не хочеться піти раніше додому, щоб поїсти, і, і це говорити з кимось додатково не треба. Очевидно, що я зараз не можу вам виміряти успішність <laughs> цієї послуги, у мене немає ніякої статистики, але сам факт того, що люди після тренінгу, навіть ще не прислухавшись, послухавши колег, приїхали, проявили ініціативу, знайшли проблеми, дали пул ідей, поговорили з керівництвом, купили, ну, зробили рішення, ну, це вже про щось говорить. І це якраз про той третій висновок, що дійсно людиноцентрований дизайн дає творчість для того, щоб це робити. Да.
Дякую. Надія Боровик, місто Кременчук, Полтавська область, лікар-педіатр на первинці, заступник директора з охорони дитинства та материнства. Дякую вам, по-перше, за вашу прекрасну лекцію. Мені хочеться запитати, чи маєте ви якесь бачення, як здолати цю гендерну нерівність щодо вакцинації? Бо ми зараз вступаємо в наздоганяючу кампанію А К Д П, і я розумію, що ті, хто відмовляється, в тому числі і через гендерну нерівність, ми з ними будемо мати, ну, великі проблеми, бо вони нам знову потягнуть план назад. Чи маєте ви якісь тези, чи це ще треба напрацювати? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, перше, да, треба напрацювати. <laughs> Треба поговорити з цими людьми, які... Треба поговорити, знаєте, з ким? Треба поговорити з тими, хто таки, незважаючи на це, зробив вакцину, і поговорити з тими, хто не зробив. Цікаво почути їхній різний досвід. Але насправді я би тут е- сказала, що гендерну нерівність її вирішують наданням додаткових можливостей і підсвіченням хороших прикладів. Тобто, якщо, якщо це, це дуже просто пояснюється, наприклад, коли на е, лікарні висить плакат про вакцинацію, там мама з дітьми. А чому там не тато з дітьми, наприклад? Це простий приклад, да? Тобто це очевидно, що зараз ми більше про це замислюємося, але дійсно е, це про те, щоб давати і підсвітлювати можливості, підсвітлювати те, що це, це, це може бути по-іншому. От. Тому, да, можливо, моя відповідь не дуже вам зараз допоможе, от, але ну, це треба досліджувати.
Я, я ще додам трошки те, що ми побачили на частині тренінгів, Ліза може мене виправити. А тати, да, батьки, тати, вони нас часто насправді не у них немає цього усвідомлення, що це частина їхньої відповідальності. Тобто вони, у них є якісь інші гендерні стереотипи, що вони мають там приносити додому зарплату, там ще щось, теж, що вони дбають якби загалом про добробут сім'ї. Але вакцинація – це якось окремо від добробуту сім'ї. Тому е, пояснювати татам, що це також їхня відповідальність, що це важливо. І, е, зокрема, те, що ми побачили, що Якщо тату сказати, що якщо дитина захворіє, а ти теж захворієш, отримаєш лікарняний, його мотивація одразу швидко зростає. Тобто там треба шукати от через ці більш, можливо, стандарт, ну, стереотипні якісь його очікування про те, як він має працювати, як це, як вакцинація на це впливає. Тобто, ну, треба їх більше залучати, більше, ну і додатково досліджувати також.
Так, команди мали ідеї при-, приїжджати на С Т О, там ставити пункт вакцинації, там, е, ще десь, ну, визначити, де водяться батьки, вони так, е, так і казали, де водяться тати в, в цій громаді, ми туди прийдемо. От. <laughs>
Коментар.
Доброго дня, Світлана, Запоріжжя. А, ми теж е, ні, де?
А це була ваша фотографія? А там одна, одна із була з вашої фотографії. Ну, я, я ж ставила, я ж бачила.
А, я, я хотіла подякувати, да, ми теж обрали, е, були в міні-гранті, але, знаєте, ми обрали, у нас було три групи: це люди, які м- мобілізовані, В П О і Л Г Б Т-спільнота. І в ході інтерв'ю ми з'ясували, що у місті Запоріжжя ні один заклад е, ніде не розміщував інформацію, що є він friendly. І е, таким чином ми з цього проєкту перейшли в те, що зараз навчаємо лікарів, е, знову ж таки, стігма, е, зробили пост про те, що ми є Л Г Б Т-friendly, і до нас потягнулись ще нові люди, нові декларації.
Клас, клас, супер, вітаю. Це, е, це успішний кейс того, що